Всім доброго дня, друзі! Компанія AutoMarket Rivne знову всіх вітає. Хочемо показати, у нас є в наявності дуже великий вибір таких автомобілів в дубль кабіні. Наразі зараз іде огляд Sprinter 516, 120 кВт, 163 лошадки, 2019 року випуску, 29 800 стартує. Машинка просто в ідеалі. Вся в огнях. Всі 6 коліс Michelin новий стоїть. Спринтерчик у нас іде на автоматі. На кліми, на круїзі. Має 4 ключа, датчик світла, доща, тримання в полосі, камери заднього виду на 6 місць. Ось такий стан. Дуже хороша машинка. 516 спринтер йде у нас в максимальній базі. Довжина бортів 3.60, ширина 2.20. Стан просто нового автомобіля. Має ззаді прицепне. Ось камера стоїть, розетки. Має бак на 110 літрів. Дуже хороша хазяйська машина. Має пробіг 128 тисяч. Двигунчик працює ідеально. Під капотом все в заводських швах. По машинці питань взагалі нема ніяких. Так що, друзі, кого цікавить, звертайтеся. Продаж автомобіля як за готівку, так по безготівковому розрахунку. От, кредит, лізинг, як що кому підходить. Дуже є великий вибір таких автомобілів.
Маємо до 30 одиниць автомобілів в дубль кабіні. З тентами, без тентів, однокаткові, спарки, Мерседеси, Фольксвагени, самоскиди. Тобто, кого що цікавить такого плану, звертайтесь, підкажемо, підберемо. Всім гарного настрою, до зустрічі в AutoMarket Rivne.